Є новина, друзі. Трансформація Зеленського, уряд, посол та чому Зеленський став впевненим. Дослухайте до кінця. Сьогодні призначили уряд, є вже в нас уряд, завтра ще буде сектор безпеки. Що дуже цікаво, те, що я говорив зранку, Стефанішина, скоріш за все, буде послом. Зараз вона буде представником Зеленського, щоб зразу працювати в С Ш А, і буде послом. Тобто влада не зважає на корупційний шлейф, який йде за нею. Чому трансформація Зеленського? Це дуже цікаво, як на мене. Найцікавіший сьогодні фрагмент цього засідання Верховної Ради, де був Зеленський, а він дуже давно вже не був у Верховній Раді, це перепалка з Гончаренко. Гончаренко задав запитання про демобілізацію. Ну, як на мене, це питання і так зрозуміло. Не можна під час війни, ну, неможливо, не то, що не можна, неможливо провести демобілізацію. І це факт. Гончаренко це розуміє, але він, ну, вирішив підтягнути Зеленського, але абсолютно культурно, це об'єктивні речі. Зеленський йому відповів: коли ми переможемо ворога, а ворог нас Путін, ну, не додавайся до ворогів, а зараз потрібні не демобілізація, а ротація. Ну, він правий, потрібні нормальні ротації, щоб люди могли по декілька місяців відпочивати від війни. Ну, і це полегшило взагалі тягар військовослужбовців, об'єктивно. Але далі Зеленський сказав, і такі, як ти, коли такі, як ти, будуть допомагати на фронті, як ви, ти, ну, тобто він його на ти назвав, ну, і той почав там кричати, що от як ви говорите до депутатів, це повна ахінея. Чому трансформація <clears throat> по цьому випадку? Після того, як Зеленський поговорив з Трампом, і після того, як зброя повернулася, ну, іде до України, і збільшується кількість цієї зброї, Зеленський почав себе відчувати впевнено. Це видно. Це видно. І навіть цей вислів про е, тільки перемога після того, як ми знищимо ворогів, тому що останні ж там чотири місяці Зеленський після скандалу в Білому домі говорить тільки одне, ну, припинення війни по, е, ну, не нашим умовам, а справедливим умовам. Тобто він не говорив вже про перемогу взагалі. І після цього він трансформувався після розмови з Трампом, тому що відчув, ну, впевненість відповідно і почав знову говорити про перемогу. І це, як на мене, дуже серйозний сигнал. Чому це може відбуватися? Я одразу вам розкажу, не просто там, знаєте, чому, а об'єктивно чому. Тому що е, Пентагон, голова Пентагону Гегсет, він оголосив велику програму по озброєнню С Ш А, армії С Ш А е, дронами. І ці дрони – це якраз практично українські но дрони, наші аналоги – це F P V і інші системи, і ними мають бути озброєна вся українська армія. А де їх взяти? Ну, найлегше їх взяти досвід і дрони з України. Це об'єктивні речі. І от пройшла така новина, що зараз Зеленський домовляється з Трампом про те, щоб обміняти постачання українських дронів до армії С Ш А, ну, я так розумію, з підготовкою і з відповідним досвідом, на зброю, яка потрібна нашій армії для захисту, ну і, можливо, там для наступу, тому що Зеленський вже почав говорити про перемогу, перемогу, ну і для дальніх ударів, тому що тільки дальніми ударами і санкціями можна заставити Путіна припинити Війну. І це, як на мене, трансформація. Напишіть, до речі, що ви думаєте, тому що ну Зеленський абсолютно змінився, ніж той, який був чотири місяці. Він був не впевнений. Зараз він більш впевнений, тому що йдуть оці домовленості. Ну, це моя думка. Лайк, репост, підписка, телеграм, ну і в шапці профіля. Підписуйтесь.